В Івано-Франківську шанували пам'ять полеглого героя Володимира Фіголя. На фасаді будівлі Департаменту соціальної політики, де він пропрацював майже все життя, встановили анотаційну дошку. А з перших днів війни Володимир приєднався до 75-го батальйону 102-ї окремої бригади територіальної оборони. Він був капітаном та командиром розвідувальної групи з позивним «Хрущ».
Ніколи в житті не міг собі уявити, що буду стояти поруч з дошкою Володі. І всі слова, які сказані були, що він був цвітом нашого батальйону, це правда. Тому що батальйон на війні – це велика сім'я, велика родина, і різні люди в родині, але є ті, які користуються безумовним авторитетом, безумовним. І він не може бути якимось чином здобутий, окрім сміливості, окрім справедливості, окрім доброти.
Володимир загинув 26 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Гуляйполе Запорізької області. Це стало величезним горем для всіх, хто його знав.
Тоді, в той день, 26 лютого, загинула цвіт нації, молоді хлопці. До вашого відома, Володя Фіголь, незважаючи на своїх 32 роки, був найстарший там. Там були набагато молодші хлопці, яких вже поховали, а яких ще нема можливості поховати, на них полювали, це точно. Були радіоперехоплення, було відомо, що настільки хлопці вже їм в печінки ворогу в'їлися, що вони не пошкодували, повірте мені, ціла спецоперація, це наведення, це розвідка, дорозвідка, підняття літака, удар по будівлі, де вони знаходились. Неспроста це все було витрачено, ресурси для того, щоб знищити наших найкращих.
Батько загиблого військового згадує, як змалечку вчив сина бути чесним, жертовним і добрим.
Дуже він був таким ввічливим, добрим, справедливим. Ніколи старався ніколи обідати, щоб когось обідати. Він, наоборот, старався підтримати. Совість не дозволила сидіти в затінку, коли ворог плюндрує твою країну. Напевно, я думаю, що так.
Володимиру Фіголю назавжди залишилося 32 роки. Попри мрію створити власну сім'ю, він не встиг цього зробити, бо пішов захищати кожного з нас.
Я хочу ще раз низько вклонитися перед батьками, тому що виховали гідного сина. Подякувати хлопцям, ті, які присутні з нашої 102-ї бригади, з різних батальйонів, 75-й, 76-й, 78-й, всі батальйони є славними і сьогодні боронять. На жаль, мають і великі втрати. Зараз важка ситуація, як і завжди. Тому наш обов'язок – це зберегти пам'ять.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».